Лова Зефір МК2 GTX Mid-TF – це вибір для тих, хто шукає надійне взуття для суворих погодних умов та нерівної місцевості. Якщо ви часто пересуваєтеся з великим вантажем, ці берці створені спеціально для вас. Поселене дно ефективно захищає від проникнення гострих предметів, гарантуючи безпеку вашим стопам на кам'янистій поверхні. Захисні властивості доповнюються мембраною Гортекс, яка забезпечує чудовий захист від вологи та ефективну вентиляцію. Таким чином, ваші ноги залишаться сухими навіть у вологому кліматі та під час дощу. Комбінація натуральної шкіри та синтетичної тканини робить ці берці легкими та дихаючими. Дощ або перехід через струмок. Ваше взуття швидко висохне, зберігаючи комфорт для ваших ніг. Спеціальні петлі для шнурівки дозволяють надійно та швидко зафіксувати взуття на нозі. Завдяки унікальній технології поліуретанового бічного захисту Monaura берці забезпечують чудову латеральну підтримку, мінімізуючи ризик травм. Інноваційна устілка Климат Контрол пропонує антибактеріальне покриття та температурне регулювання. Неприємний запах більше не проблема навіть після тривалої прогулянки. Крім того, Устілка адаптується до анатомії вашої стопи, забезпечуючи комфорт при тривалому носінні. А сучасна підошва лова Tactical Z track забезпечує відмінне щеплення навіть на складних поверхнях. До взуття ви знайдете детальні інструкції з догляду та експлуатації на декількох мовах. Усі продукти LOWA виробляються в Німеччині, що є гарантією високої якості виробу. Доступні розміри з 36 до 45 з інтервалом у половину розміру, за винятком 43-го розміру, який виробник не виготовляє. Рекомендуємо замовляти на піврозміру більше, ніж ви, звичайно, носите, оскільки конструкція може бути трохи малою. Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині. Придбати черевики можна на сайті магазина Шериф, який ви бачите на екрані.